У дві тисячі дев'ятнадцятому так склалося, я опинився в бізнесі, в складному бізнесі, в побудові складних продуктів. Мені пощастило з партнерами на той час, і, і, і зараз щастить. Мені постійно щастить з партнерами, з людьми. Ну і потім сталася Могилянка і хана. Я приїжджаю, заходжу в підземний перехід, лунає тривога. Я стою, спостерігаю три шахеда, які один за другим літають, падають на Жилянську. Співбесіда перенеслась в онлайн. Ось так почався мій шлях Могилянки. Ти ніколи не знаєш, що отримаєш, ти ніколи не знаєш, що даєш. Я управлінець, я генерую складні, якісні ідеї, рішення. Складається ситуація, коли фермер не може отримати жодної комунікації і допомоги потенційно від тих, хто хоче йому допомогти. Ми взяли на себе відповідальність бути комунікаторами.